У місті Сколе на Львівщині триває ексгумація радянських воїнів. Перший дзвоник у Львові буде без скупчень школярів та тривалих лінійок. У відділеннях Укрпошти можна передплатити видання для дітей та пенсіонерів.
Це погони капітана ен ка ве де. Якщо добре уважно подивитися, то та стрічка, яка йде посередині, вона синього кольору. Вони були характерні якраз для військ ен ка ве де.
Заступник директора меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук розповідає про знахідки в центрі міста Сколе. Тут проводять ексгумацію на меморіальному цвинтарі радянських воїнів. Інформації про загиблих мало, каже Володимир Харчук.
Ті написи, які були на меморіальних плитах, є більше двохсот чоловік, що тут є захоронених. Скоріше всього, це тільки ті, які загинули тут навколо міста Сколе. Ми можемо поділити ці знайдені останки червоноармійців на дві категорії. Це післявоєнне захоронення енкаведистів, які боролися з нашим українським народом. І друга частина – це є братська могила періоду боїв за місто Сколе.
Володимир Харчук припускає, що це могили солдатів періоду Другої світової, а також повоєнні захоронення офіцерів ен ка ве ес.
У них є дуже багато трофейних речей. От, наприклад, коли от стандартна ложка червоноармійця була теж знайдена, навіть є ініціали. От є Я, А і Г. Є ініціали. То також серед них була знайдена вилка ложка, яка відноситься, яка характерна, не характерна, а є була штатною в військах німецької армії.
У братській могилі тіла загиблих можуть бути розміщені у декілька ярусів. Їх поховали у підвалах давнішого приміщення, говорить провідний спеціаліст пошукового центру Михайло Возняк.
Тут було, як ми спостерігаємо, два фундаменти, старі кладки, які непритаманні були до періоду радянщини, і вони їх просто сюди поскладали, будь-як хаотично. Скоріш за все, воєнного періоду захоронення, вони, у них спостерігаються такі рани і причини, по яким вони могли загинути, це є осколкові поранення.
Перепоховання у Сколе проводять в межах декомунізації, розповідає заступник Сколівського міського голови Роман Чудійович.
Сесією Сколівської міської ради було прийнято рішення про перерахування, перепоховання решток і, відповідно, проведені всі процедури, паспорт об'єкту, проведена закупівля на роботи і рештки, які будуть знайдені на цьому похованні, будуть перепоховані на міському кладовищі.
За словами Романа Чудійовича, радянську скульптуру, що встановлена біля поховань, також планують демонтувати. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Богдан Святошенко, львів'янин, під час повномасштабного російського вторгнення боронив Україну у лавах військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять на східному напрямку. Загинув двадцять п'ятого серпня. У захисника залишилася дружина, двоє дітей, онука та мама. Володимир Звір із села Велике Колодно Жовтанецької громади був солдатом другого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування Державної прикордонної служби України. Загинув двадцять п'ятого серпня від ворожого мінометного обстрілу у районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. У нього залишилася дружина, четверо дітей та батьки. Ігор Дикий, мешканець села Суходоле Золочівського району, був молодшим сержантом, командував відділенням кулеметного взводу. Загинув на Донеччині двадцять шостого серпня від атаки ворожого безпілотника. У захисника залишилася дружина та двоє дітей. Іван Бутим народився у селі Модричі Трускавецької територіальної громади. Долучився до лав Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення. Загинув двадцять четвертого серпня біля Бахмуту. Йому було тридцять чотири роки. Мар'ян Стьольний, житель села Батиїв Лопатинської селищної територіальної громади. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист України від військ Ер Еф. Проходив військову службу у військовій частині Т сто дев'ять десять. Йому було тридцять сім років.
Рената та Костянтин – кияни, вперше приїхали на декілька днів до Славського.
Рішили сюди приїхати, хочемо поїхати у Тустань, побачили гарне місто.
Чув багато, у мене друзі тут ходять маршрутами, дуже багато тут катаються на лижах. Вирішив подивитись влітку, може, взимку колись приїдемо, так, якщо буде час.
А Софія та Євгеній – туристи з Вінниці, завітали до гірського селища на один день.
Чому сюди? Тому що тут дуже гарно. Ми тут перший раз, ми дуже хотіли сюди приїхати. Ми були в музеї, що там, метеликів.
Були в музеї. Музей метеликів, так. Там комашки всякі, всякі птахи.
Дуже гарно.
Селище Славсько багато років поспіль є одним з найпопулярніших туристичних напрямків Львівщини, каже начальниця місцевого відділу туризму Ольга Безушко.
Сьогодні турист зовсім інший, ніж був до повномасштабного вторгнення. А сьогодні люди хочуть спокою, тишини і мало контакту взагалі. А Славсько це все може запропонувати. Та, ми сьогодні можемо запропонувати і піші маршрути, і веломаршрути, і активний відпочинок, екскурсії.
За словами Ольги Безушко, наповненість готелів та садиб у Славському цього літа була на рівні дев'яносто п'ять відсотків.
Вдалим називає цей літній сезон і адміністратор готелю Тарас Терефенко.
Зараз хороший сезон, заповненість, можливо, вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів. І взагалі по Славську цього року дуже багато туристів. Дуже часто приїжджають до нас сімейні пари, тобто ми більш готель сімейного типу. Але зараз є така тенденція, що і приїжджають військові на реабілітацію. Шукають зі спа-процедурами, тобто зі спа-комплексом, щоб можна було поплавати, трошки попаритись, сауна, такого плану більше.
Цього літа туристи на Львівщині – це здебільшого українці, розповідає тимчасово виконуючий обов'язків начальника обласного управління туризму Тарас Лозинський. Однак точну кількість гостей, за його словами, порахувати важко, тому орієнтуються на суму туристичного збору, який за сім місяців становить двадцять п'ять мільйонів гривень.
Демонструють хороші показники. Це є місто Львів, Трускавець, Східниця і Славська громада. Ось тому в попиті є відповідно Карпати також. Відвідують, звісно, рекреаційні локації, так як жарке літо і люди хочуть ближче до якихось водойм. Відповідно, в тренді є басейни, в тренді є санаторно-курортні комплекси. Велику частку також туристів відвідують історико-культурний заповідник Тустань. Відповідно, він є таким з найуспішніших по показниках. До прикладу, за липень місяць його відвідало двадцять вісім тисяч.
За словами Тараса Лозинського, в обласній адміністрації також планують розвивати туризм у північних районах Львівщини, зокрема влаштовувати сплави на байдарках та тематичні квести. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.
Зустрічаємо класного керівника Олиську Галину Романівну та гімназистів п'ятого В класу.
У цьому львівському ліцеї тривають останні приготування до першого вересня. Перевіряють звукову техніку, яку використовуватимуть під час лінійки для п'ятикласників. Саме з п'ятого класу тут стартує навчання. Урочистості організовують лише для учнів, які вперше прийдуть до цієї школи. Для інших перше вересня буде без лінійки, але із іншими активностями, розповідає заступниця директорки ліцею Марія Степанова.
Завтра це буде проходити в такому форматі, що п'ятикласники будуть мати невеличкі урочистості, це посвята в гімназисти, а шості-одинадцяті класи будуть мати різноманітні квести, майстер-класи, екскурсії. Класні керівники планували собі зі своїми класами, вибирали собі, кому що підходить, хтось їде за місто, хтось в межах міста. І, ну, відповідно, так підбирали собі, щоб всім було зручно, комфортно і щоб могли собі поспілкуватися після літа.
Також, як повідомив керівник міського управління освіти Андрій Закалюк, до школи першого вересня просять не нести букети та не витрачати на них гроші. Натомість просять доєднатися до благодійного збору. До нього долучаться і батьки, і вчителі у цій львівській школі. За словами директорки закладу Ірини Солодовнікової, цьогоріч тут вчитимуться майже сімсот учнів.
Управління освіти виступило з ініціативою доєднатися до збору коштів, переказати одноденний заробіток на, для створення і для, для закупівлі апаратури В лікарні Святого Миколая створюється відділ реабілітації для діток, які постраждали під час війни. Педагогічний колектив, ми розглянули це питання на педагогічній раді, одностайно, одноголосно підтримали цю ініціативу. І батьківська громада нашої школи також долучається до цієї ініціативи. Ми хочемо допомогти маленький свій внесок для того, щоб закупити обладнання для дітей, які потребують, які, на жаль, постраждали під час війни.
Як саме проводити перше вересня, школи мали обрати самі, розповів керівник міського управління освіти Андрій Закалюк. Усіх об'єднує лише тема першого уроку.
Ми всім цього року рекомендували, власне, провести перший урок на тему «Перший незламний урок», говорити з дітками про інклюзію, говорити з дітками про ветеранів, про хлопців, дівчат, які втратили кінцівки, як себе поводити, як спілкуватися, як запрошувати в школи. О, тому, але кожна школа формат вибирає абсолютно сама.
Також, як повідомив Андрій Закалюк, аби уникнути скупчення людей, частина шкіл провела перший навчальний день до першого вересня, а деякі із шкіл проведуть його уже наступного тижня. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
В управлінні освіти Львівської міської ради закликають школярів та їхніх батьків не купувати квіти на свято першого дзвоника, а долучитися до збору коштів на обладнання для центру дитячої реабілітації Unbroken Kids, який діє на базі лікарні Святого Миколая. Проєкт зі збору коштів називається «Найкраща реабілітація для незламних дітей». Посилання із реквізитами можна знайти на сайті добро крапка ю а.
Ми наразі проводимо акцію, збираємо для дітей-сиріт посилку. А от у Львові є такий на вулиці Таджицькій, двадцять один. Наразі в них сімнадцять дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. І ми збираємо там пластилін, фарби, альбоми для малювання, для розвитку там мовлення.
Така акція діє у різних відділеннях Укрпошти. У цьому відділенні працівники організували коробку з оголошенням для відвідувачів. За словами начальниці відділу періодичних видань Наталії Толстоп'ят, така акція проводиться щорічно.
Кожного року Укрпоштою випускається ось такий от каталог дитячих періодичних видань з переліком дитячих та молодіжних вітчизняних видань, які можна передплатити на адреси дитячих будинків. Тут також є адреси дитячих будинків, так що кожний бажаючий може це здійснити.
За словами начальниці відділення Ксенії Чорнобильської, львів'яни зазвичай купують речі для місцевих закладів, а вимушено переміщені скеровують для закладів у рідних областях. Окрім дитячих закладів, можна передплатити газети чи журнали для пенсіонерів.
Дуже часто то з задоволенням люди якби передплачують для когось, для пенсіонерів, а вони потім, коли отримують пенсію, листоноша їм приносить якби ті газети і каже, що от вам там хтось передплатив, якби, і вони дуже здивовані, дуже задоволені, інколи приходять тут і плачуть нас, дякують.
Також можна здійснити передплату видань для мешканців геріатричного пансіонату, такий у Львові розміщений на вулиці Медової печери. Зокрема, тут живе Анна Справа. Розповідає, що любить читати книги і періодичні видання.
Я читаю завжди, тому що я за спеціальністю філологиня і трохи працювала у галузі журналістики. І я читаю.
Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У Львові у зв'язку із проведенням напівмарафону у неділю з восьмої години ранку до дванадцятої дня обмежать рух транспорту. Про це Суспільному розповів керівник міського управління транспорту Орест Олеськів. Учасники бігтимуть дистанції на двадцять один або п'ять кілометрів та один кілометр шістсот метрів, додала організаторка півмарафону Вікторія Веремієнко.
Буде близько тисячі вісімсот учасників, дорослих аматорів, а також в рамках події відбудеться два чемпіонати України. Чемпіонат України на дистанцію двадцять один кілометр та п'ять кілометрів. Це важливі дуже відбіркові змагання, тому що за їх результатом, по суті, буде формуватись збірна України на чемпіонат світу, який відбудеться першого жовтня у Ризі в Латвії.
Якщо ми говоримо про північний напрямок по вулиці Чорновола, то закорочення буде відбуватися спершу до десятої години вечора ранку, буде відбуватися до кільця Чорновола-Липинського. Пізніше рух транспорту буде відновлений до площі Різні. Якщо ми говоримо про напрямок вулиці Личаківської, то ці маршрути будуть завершуватись на площі Митній. Зі сторони вулиці Зеленої вони будуть завертатись на площі Петрушевича. Зі сторони вулиці Стрийської перекриття буде в районі Податкової. Якщо ми говоримо про княгині Ольги, то маршрути цього напрямку спрямування будуть закорочені на перехресті княгині Ольги вулиці Сахарова. Якщо говоримо про вулицю Кульпарківську і Городоцьку, то рух транспорту буде здійснюватися до, до площі біля церкви Святої Анни. І якщо, власне, з Шевченка також рух транспорту буде здійснюватись до площі Святої Анни. По, по мірі того, як буде пробігати марафон, транспорт буде поступово відновлювати свій звичний рух.